Пане Тарасе, ситуація з візитами очільників держав європейських до Білого дому, до Дональда Трампа. Пан Туск, пан Дуда був недовго, там декілька, 10 хвилин трохи більше виступали. Макрон був значно, Мануель, більше. І тим не менше очікуємо Кіра Стармера, британця. Але ситуація показує, що ситуація між європейцями і американцями, ну, такого єдиного консенсусу немає. Пане Тарасе, на ваше бачення, чи зможе Європа перетягнути Дональда Трампа на бачення зі своєї сторони цієї війни, чи все ж таки Дональд Трамп буде вирішувати так, як він це бачить, російські перемовини з ними, ну і зрештою пошук перемир'я чи пошук припинення вогню, поетапність і так далі?
Ну, власне, те, як приймають лідерів у себе вдома, пояснює і певне ставлення до цих представників інших держав. Чого вартий фактично випадок з Макроном, якого ніхто не зустрів на ганку будинку в Білому домі, хоча, як правило, завжди це робить господар дому, тобто президент. Відповідно, це теж є певний знак такої, мабуть, зверхності Трампа, демонстрування такого, скажімо так, невідчуття ось цього другого плеча. І зверніть увагу, що зараз от на картинці камін не палає, так? А от, як правило, коли приймають теплих гостей, то камін завжди палає. Ось це теж така от цікава замальовка, так? З президентом Дудою теж він чекав 1,5 години, його прийняли лише на 10 хвилин. Ну, це певне ставлення, це певний спосіб нав'язати певну, скажімо, таке позиціонування, так? Відчуття того, а що ж я думаю про тебе. Тому, звісно, в цьому випадку Трамп намагається показати себе начебто таким старшим батьком, який вчить, як він це, мабуть, розуміє, неграмотних європейців і неблагодарних європейців, що таке справжня повага до старших, так, і до лідерів. І я думаю, що саме в це десь вкладається певний такий сенс, адже Дональд Трамп будує персоналістський такий режим, так, маючи одноосібну монополію в Конгресі, в Сенаті, маючи таке ставлення до всіх процесів в світі і до лідерів європейських країн, зокрема, Трамп демонструє свою зверхність. Таку зверхність він не демонструє, наприклад, Путіну, не демонструє навіть Сі Цзіньпіню, а от європейським союзникам дозволяє собі таке показувати. Ну і, звісно, Макрон же ж він Не просто так відповів йому, коли питання зайшло про фінансову допомогу Україні. Так, Трамп намагався його вивести на свою таку інформаційну канву, сказавши, що це Європа позичає гроші Україні. Натомість Макрон перебив його і сказав, що ні, ми не позичаємо, тому що наша безпека сьогодні кується на фронтах в Україні, бо якщо Україна не буде в небезпеці, то ми тим більше. Так, ви тут вас захищає океан, вам нічого не грозить, а от ми, тобто ми в цьому плані абсолютно є незахищені. Тому, очевидно, питання двох держав, що Франції, що Британії, вони сьогодні є фактичними лідерами Європейського Союзу, і вони намагаються якось апелювати Трампу. Вони намагаються показати, що в них теж є своє позиціонування і своя думка. І саме тому з'явилась вчора новина в Політіко про начебто 200 мільярдів євро, які виходять з російських активів, можуть бути залучені для України, для оборони України, що, очевидно, вибиває ось цю таку, знаєте, відчуття такої першості в особі Дональда Трампа. Вже він не є першим, так? Тобто він вже не є тим, який може демонструвати таку от зверхність.
Пане Тарасе, тут оцей аспект Марко Рубіо каже, будуть почуті росіяни, що вони хочуть, і потім таке запитання буде поставлено Києву. Лавров і решта цих же ж росіян кажуть, що реалії на землі це як мінімум, ну і так далі з приводу НАТО, це все ми вже чули. Але їхня позиція наче викристалізовується. Ну і Дональд Трамп, кого він почує? Почує Макрона, європейців, які хочуть бути за столом перемовин, зрозуміло ж, а про це росіяни казали, що Європа тут не треба. Кого він почує? Лаврова, Путіна чи нормальних політиків своїх союзників цивілізованого світу і нас теж?
Ну, наприклад, в світогляді Дональда Трампа нормальні політики – це Путін і Лавров, а європейці – це слабкі політики, на його думку. Ну, це виходить з його, ми оцінюємо з кроків і фактів, які Дональд Трамп демонструє в публічній діяльності. Він семимильними кроками йде на зустріч Путіну, але тим самим оминає Європу, хоча шлях до Росії лежить через Європу. Але він оминає її, намагається оминути її через Арктику, так? Тобто зацікавлюючись тим, що росіяни пропонують йому долучитися до розробки Арктики. Звісно, все заховано і складається в національних інтересах Сполучених Штатів Америки. Правляча влада має цю силу і привілегію демонструвати, власне, ось Те, що ми називаємо національні інтереси. Але ми розуміємо, що ці інтереси, вони кардинально відрізняються від того, що ми називаємо онтологія війни. А в онтології війни є чітко розподілені ролі: хто агресор, а хто жертва, країна, на яку напали. Відповідно, сьогодні Росія демонструє і показує, що її, скажімо так, стратегія перевернутої піраміди, що вона насправді є жертвою війни, а от Україна провокувала цю війну. Це от навіть і вже Дональд Трамп повторює, що причина у війні була саме в Україні і в НАТО, яке начебто розширилось. А Росії що залишалось? Ну, реагувати якось. Біда в тому, що в нашому національному ефірі в YouTube середовищі дуже багато експертів, які це повторюють. Так? Тобто зміщення акцентів, тобто змінення ролі, а це веде до переосмислення просто всієї концепції відповідальності за війну. Ми же ж хочемо, і ми ж називаємо, хто є відповідальний за війну, хто же ж має в кінцевому випадку понести відповідальність. І проблема в тому, щоб ми, скажімо так, в цьому напрямку ми не стали цією такою, скажімо так, першопричиною війни, а Кремль це від самого початку робив. Біда в тому, що Сполучені Штати офіційно сьогодні це повторюють. Тобто це є зміна парадигми, яка за собою тягне ось ці резолюції, які вчора були проголосовані в Радбезі ООН і на Генеральній асамблеї ООН. Тому це небезпечні речі насправді. Це є прецедент, який буде свідчити і може свідчити, що той, хто має зброю в руках, може в будь-який момент цю зброю застосувати проти свого сусіда. Це може світ призвести до хаосу, і це викривлюється саме відчуття справедливості, відповідальності за свої вчинки, за порушення закону. Це означає, що міжнародне право все, воно не працює. Свою версію міжнародних стосунків і відповідальності в міжнародних стосунках в такому випадку буде демонструвати просто Росія. Ми намагаємося це пояснити американцям. Дехто це розуміє, особливо з республіканського табору, але є ті, які цього не розуміють, тому що вони, умовно, їхній погляд скерований на Дональда Трампа. А Дональд Трамп будує абсолютно, абсолютно персоналістський тип правління. Ну, от такі зміни, на жаль, в нашого найбільшого партнера, Сполучених Штатах Америки. Будемо сподіватися, що вони не будуть довготривалими, адже таке постійне нагнітання може призвести до самого розколу в республіканській партії, де одна група все ж таки буде демонструвати, ну, таку нерозуміння того, що відбувається.
Ну і, можливо, будуть спільні заяви. Пане Тарасе, якщо можна коротко, бо глядачі питають, пан Серж пише, експерт може відповісти, військовий блок НАТО розширювався чи ні? Ми розуміємо, що це ємне питання, але якщо можна, ну от люди, поясніть, як сприймати, так, нових членів.
Ну, навряд чи зараз може мова йти про нових членів в альянсі. Так, ми бачимо, з якими потугами приймаються нові кроки, зокрема щодо членства України в НАТО. Це поки питання не вирішене і навряд чи буде вирішене найближчим часом. Але я думаю, що ми цілком можемо будувати союзи, такі регіональні союзи з країнами-членами НАТО. Цього ніхто не забороняє, наприклад, з Польщею, наприклад, всі ми пам'ятаємо, перед війною був такий троїстий союз Британія, Польща, Україна. А сюди можна Прибалтику теж включити. Тобто ось ці такі міні-союзи з країнами НАТО, це може бути хороший спосіб такої формалізації того, що ми називаємо моделлю безпеки.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за відповіді і за те, що долучилися до нас і пошукали разом з нами відповіді на ці важливі питання, що чекає Америку, Європу, ну і нас в цій війні.
Дякую вам.
Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, доєднався до нашого ефіру.